Забудьте про корів. Корови тепер носять високотехнологічні коміри. Епоха розумної худоби, як технологія змінює майбутнє сільського господарства і чому це важливо для кожного з нас. Сільське господарство завжди було основою людської цивілізації, але останніми роками воно зазнав радикальної трансформації. Ми переходимо від традиційних методів, заснованих на інтуїції та досвіду, до епохи розумної худоби та точного сільського господарства, де дані та технології відіграють ключову роль. І якщо ви думаєте, що лише фермери цікавляться цим, то ви глибоко помиляєтесь. Майбутнє продовольчої безпеки та сталого розвитку безпосередньо пов'язане з цими змінами. Нещодавно я натрапив на новини про ферму, де корови носять високотехнологічні коміри для моніторингу свого здоров'я та прогнозування захворювань. Це не лише новина з майбутнього, це реальність, яка вже реалізується на багатьох фермах у всьому світі. І я впевнений, що це лише початок масштабних змін, які впливатимуть на всі аспекти сільського господарства. Від інтуїції до даних, чому традиційні методи застаріють. Мій дід був фермером. Він працював над землею все життя, і його знання були передані з покоління в покоління. Він знав, коли можна сіяти, коли запліднювати та як піклуватися про худобу, спираючись на його досвід та інтуїцію. І, звичайно, в його знаннях було величезна цінність. Однак у сучасному світі, де продовольча безпека стає все більш важливою проблемою, а ресурси обмежені, покладаючись лише на інтуїцію, вже недостатньо. Традиційні методи часто не вдається вчасно визначити проблеми зі здоров'ям тварин або рослин, що призводить до втрат урожаю та худоби. Крім того, вони не оптимізують використання таких ресурсів, як вода та добрива, що призводить до нестійкого використання природних ресурсів. Розумні коміри – революція в моніторингу здоров'я тварин. Ідея використання носячих пристроїв для моніторингу здоров'я тварин не є новою. Подумайте про фітнес-трекери, які ми носимо. Принцип однаковий – збирання даних про фізичні навантаження, частоту серцевих скорочень та інші параметри, які можуть вказувати на стан здоров'я. Але на відміну від фітнес-трекерів, смарт-пет-коміри здатні збирати набагато більше інформації. Датчики руху дозволяють контролювати діяльність корови, що може вказувати на ознаки хвороби, такі як зниження активності або зміни ходи. Інші датчики можуть вимірювати температуру тіла, швидкість дихання та інші параметри, які можуть бути показниками різних захворювань. І завдяки підключенню до Wi-Fi, дані передаються в хмару, де вони аналізуються за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект відіграє ключову роль у цій трансформації.
Він здатний визначати закономірності в даних, які невидимі для людського ока, та прогнозувати захворювання, перш ніж вони стануть клінічно очевидними. Це дозволяє фермерам вживати ранніх дій, таких як зміни дієти або ліки, щоб запобігти серйозним проблемам зі здоров'ям тварин. Я пам'ятаю випадок, коли фермер, якого я знав, зіткнувся з масовою хворобою птиці. Традиційні методи діагностики не дали результатів, і птах почав вмирати. На щастя, він встановив розумні датчики на птахах, що дозволило йому визначити проблему на ранній стадії та запобігти подальшими втратами. Точне сільське господарство, оптимізація виробництва, керована даними. Розумні коміри для тварин – лише одна складова точного землеробства. Точне сільське господарство – це підхід, керований даними, до оптимізації виробництва. Він включає використання різних технологій, таких як безпілотники, для моніторингу стану культур визначте проблемні області та створюйте карти врожаю. Супутники для отримання інформації про ґрунтові умови, погодні умови та інші фактори, що впливають на врожайність. Датчики ґрунту для вимірювання рівня вологості, температури та інших параметрів, що впливають на ріст рослин. Автоматичні системи поливу забезпечити рослинам потрібну кількість води в потрібний час. Всі ці дані збираються, аналізуються та використовуються для прийняття обґрунтованих рішень про те, як керувати культурами та худобою. Це дозволяє фермерам збільшити врожайність, оптимізуючи використання ресурсів та запобігаючи втратам. Зменшити витрати завдяки більш ефективному використанню води, добрив та інших ресурсів. Зменшити вплив на навколишнє середовище, використовуючи ресурси більш точно та запобігаючи забрудненню ґрунту та води. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, реалізація технологій точного землеробства пов'язана з низкою проблем. Висока вартість, придбання та впровадження точних технологій землеробства вимагає значних інвестицій. Відсутність кваліфікованих фахівців, робота з цими технологіями вимагає спеціалістів, які мають знання в галузі інформаційних технологій, сільського господарства та аналізу даних. Проблеми безпеки даних, збір та зберігання великої кількості даних про виробництво сільського господарства створює ризики безпеки даних. Однак я впевнений, що ці виклики будуть подолані. Урядова підтримка, розвиток освітніх програм та підвищення обізнаності про фермерів допоможуть прискорити прийняття точних технологій землеробства. В майбутньому я бачу, що технології точного сільського господарства стають невід'ємною частиною сільськогосподарського виробництва.
Вони дозволять нам забезпечити продовольчу безпеку в умовах зростаючого світового населення та зміни клімату. Сталий розвиток сільського господарства завдяки більш ефективному використанню ресурсів та зменшенню впливу на навколишнє середовище. Збільшити конкурентоспроможність фермерів за рахунок зменшення витрат та підвищення продуктивності праці. Висновок: розумне сільське господарство – це майбутнє. Епоха розумної худоби та точного землеробства вже надійшла. Він пропонує нам величезні можливості зробити сільське господарство більш ефективним та стійким. І хоча реалізація цих технологій пов'язана з певними викликами, я впевнений, що вони будуть подолані. Майбутнє полягає в розумному сільському господарстві, що дозволить нам забезпечити продовольчу безпеку та сталий розвиток нашої планети. І кожен з нас, навіть ті, хто не є фермерами, зацікавлений у забезпеченні того, щоб це майбутнє з'явилося якнайшвидше. Це не просто технологічна тенденція, це необхідність. Основне повідомлення: точне сільське господарство – це інвестиція в майбутнє продовольчої безпеки та стійкості.